Четвертий Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль стартував в Ужгороді двадцять першого вересня. В Закарпатському обласному академічному театрі «Ляльок Бавка» на урочистому відкритті презентували чотириденну програму. Окрім власне кінопоказів, відбудеться й низка лекцій. Також підіб'ють підсумки фотоконкурсу на тему гір. Заходи триватимуть у Бавці щоденно до двадцять четвертого вересня. Вхід безкоштовний.
Кінофестиваль вже проходить вчетверте. Програма в нас складається із різноманітних фільмів на тему гір. У нас є журі, яке буде визначати найкращий ігровий фільм, найкращий короткометражний, найкращий документальний короткометражний, найкращий документальний повнометражний та найкраща анімація. Всього чотири категорії. Після оголошення переможців ми будемо показувати фільм «Закриття» ужгородського режисера також Максима Мельника «Три жінки».
Фільмом відкриттям фестивалю стала стрічка Дмитра Гришка «Король Лір. Як ми шукали любов під час війни». Про вимушених переселенців, які через війну покинули рідні домівки та оселилися в Ужгороді, де стали акторами аматорського театру. Родзинкою відкриття фестивалю став короткий виступ відомого кінорежисера ужгородця Антоніо Лукіча.
І мені дійсно приємно сьогодні бачити людей небайдужих до кіно, кажу це від щирого серця. Будь-що ти кажеш зі сцени, це незручно. Кіно – це є дослідженням незручності. Хороше кіно – це те кіно, яке викликає відчуття незручності і некомфорту і змушує вас замислитись. От. Тому я бажаю вам <laughs> дійсно хорошого кінофестивалю, вдумливого перегляду та підтримувати, по-перше, Збройні сили та, по-друге, оці малесенькі, але дуже тендітні, зворушливі осередки культури, які виникають в нашому прекрасному місті Ужгород.
Загалом під час кінофесту глядачі зможуть переглянути тридцять шість стрічок від режисерів із України, Польщі, Німеччини, Словаччини, США, Ісландії, Нідерландів, Болгарії, Іспанії, Великобританії.